Всім доброго дня. Отже, ви просили мене, як зробити рендеринг, ну, зберегти його правильно. Ну, зберегти як? Це ви зберігаєте просто проект в After Effects. Далі вам потрібно вибрати експорт, вибрати дати до рендерингу. Натискаєте, ось у вас знизу з'являються такі параметри. Там Best setting, ну це налаштування якості. Можете так і залишати. Далі, ну, висока якість впливає на розмір. Тут можете вибрати формат збереження. Можна здавати в AVI, як варіант. Можна в WAV здавати. QuickTime, хай буде так. А ось оця вкладка — це куди зберігати саме. Ось, наприклад, там створюємо папку сюди. Так, зберігаємо. І все, натискаємо рендер. Там у нас іде процес рендерингу. Так, все, у нас закінчився процес рендерингу. Все, виходимо. Так. Ось він у нас. Відкриваємо його у мене за допомогою. Все. Ось у вас і відео. Відповідно, розмір його і невеликий, то тут не потрібно щось додатково. Ну, можна давати як посилання, теж як варіант. Ну, якось так.